З першого погляду маскувальна сітка може здатися дрібницею. Звичайні клаптики тканини переплетені мотузками. Однак для воїна це щит, який ховає його від ворога. Волонтерки із села Зарічани об'єдналися у перші дні повномасштабного вторгнення, аби разом плести сітки, які рятуватимуть життя наших захисників.
На сьогоднішній день сплетено та віддано 2448 сіток. Я би перевела в квадратні метри, це 48 тисяч квадратних метрів з половиною. <laughs> Ну, це можна було двічі покрити територію Зарічан, якщо так можна подивитися.
Наразі разом із Валерією маскувальні сітки плетуть ще близько 15 односельчанок. Усі вони роблять це не заради вигоди чи грошей, а для того, щоб допомогти нашим військовим.
Звісно, що ми розуміємо і хочеться, щоб всі розуміли, що це допомога військовим, що це обов'язок кожного українця долучатись. Ми знаємо багато історій, коли дійсно маскувальні сітки зберігали техніку, зберігали життя. Ми знаємо, як хлопці не могли вилізти з окопів, вони просто вмотувались в наші сітки, щоб просто перейти там з позиції на позицію.
Якщо на початку повномасштабного вторгнення маскувальні сітки робили з того, що було, тепер тканину замовляють у перевірених постачальників, розповідає Валерія. Для цього дівчата постійно проводять збори, а також звертаються з проханням про підтримку до благодійників. Днями волонтерки із Зарічан отримали допомогу від фонду Петра Порошенка.
Сьогодні ми привезли дівчатам основи для маскувальних сіток, які дуже потрібні на фронті. Все для нашої перемоги.
Ми дуже дякуємо всім, хто підтримує волонтерський рух. Дякуємо фонду Петра Порошенка, що підтримав нас, забезпечив матеріалами. І продовжуємо працювати разом до перемоги.
Слава Україні! Героям слава!